Вітаю! З вами магазин Starter RV. Сьогодні у нас на огляді поршнева від польського бренду Zlotecki на двигун Д260. Маленька камера по центру Євро1, але палець 42, великий потовщений. Ті двигуни, які відносно сучасніші, з 2015 року почали випускати. В кінці відео буде дуже приємний бонус для тих, кому вона дійсно потрібна, тому раджу додивитись відео до кінця. Отже, польський виробник Zlotecki, іде максимально повна комплектація: гільза, поршень, палець поршневий, кільця поршневі, кільця стопорні і силіконові кільця під гільзу. Гільза має повністю чорне покриття, фосфатація що зсередині, що ззовні. Зсередині це покриття для більш швидкої обкатки, ззовні для більш стійке до корозії. Є позначення, що це Zlotecki, довжина гільзи 235 мм. Поршень йде на три кільця із нерезистовою вставкою під верхнє кільце під більш високе навантаження. Камера маленька 38 мм по центру. Є позначення, що це його розміри і дата випуску. Всередині є позначення, що це Zlotecki і марка сплаву, палець 42, три кільця, як я вже казав, і є графітизовані вставки на боках поршнів. Палець поршневий йде шліфований, такий в розмірах, як має бути, товстостінний, є позначення, що це Zlotecki. І поршень йде під плаваючий палець. Нічого гріти, варити, стукати, нічого не потрібно. Змазали, і він від руки, тугенько, але від руки туди заходить. Кільця цей виробник ложить тільки мармот в комплекті. На три кільця, верхнє компресійне йде хромоване, друге компресійне йде звичайне і нижнє маслоз'ємне йде хромоване з пружинкою. Кільця стопорні теж відповідно під 42 розмір і силіконові кільця м'ягенькі під гільзу. І так 6 разів. Кожен циліндр-комплект запакований в окрему картонову упаковочку. По якості це дуже класна поршнева. Продаю їх багато на 240, 245, на D65, на D144 двигуни. Питань по якості абсолютно немає. Вартість на сьогодні такого комплекту 19 200 на 6 циліндрів, але хто перший подзвонить і замовить саме таку поршневу під 42 палець Zlotecki, роблю 1000 гривень знижки. Тому, кого цікавить, звертайтесь, відправки роблю щодня без попередньої оплати.